Сьогодні я вам розповім притчу про зусилля та результат. Якось двоє горобців сиділи на дереві і побачили, як навпроти них по стовбуру вишні повзе равлик. Була рання весна, а равлик був в самому низу. «Куди ти повзеш?» – зі сміхом закричали горобці. «Я повзу їсти вишні», – відповідає равлик. «Так, але ж там немає навіть ще листя, які вишні?» – сказали горобці. «Коли я туди доповзу, вишні обов'язково з'являться», – відповів їм равлик. Дуже часто нам з вами здається, що наші зусилля не приносять ніякого результату, що ми працюємо, а плодів не бачимо. Проте слід завжди пам'ятати, що плоди не з'являються завтра, не з'являються навіть післязавтра. Для того, щоб вони з'явились, для того, щоб з'явився результат, треба дуже часто працювати довго, натхненно, і тоді обов'язково ми з вами, так само як цей равлик, будемо їсти вишні. До побачення.